І так, продовжуємо дев'ятий урок четвертої частини. Будь ласка, відкрийте сторінку сорок сім. А, і у нас завдання кнопочки. Склади арифметичну задачу на знаходження остачі і обернену до неї задачу. Запропоную однокласникам розв'язати її. А ми з вами будемо її виконувати в робочому зошиті. І так, арифметична задача на знаходження остачі. Я вас вчу, що якщо ви не знаєте, що це за задача. Сторінка чемпіонів, листаємо зошит і шукаємо задача на знаходження остачі. Ось ми знайшли. Коли з полиці взяли п'ятдесят тарілок, на ній залишилося ще двадцять. Скільки всього тарілок було спочатку полиці? І так, на знаходження остачі. Давайте я. О. І так, пишемо число, назву місяця, класна робота. І пишемо задача. Наприклад, дванадцяте грудня, ой, пробачте зараз, український шрифт. Угу. Грудня. Пишемо е, письмовими буквами. дванадцяте грудня, класна робота. Ой. Робота. І пишемо задача. Задача пишемо з великої букви, нагадую. Так. На знаходження остачі.
І так, давайте було, не хоче воно. Опа, з великої букви. Ну, що там було? Наприклад, було шість курок, так? Убігло або забрали, забрали три курки. Залишилося невідомо. І так, що ми робимо? Ну так, обов'язково пишемо розв'язання і пишемо приклад. Що будемо робити? шість відняти три дорівнює три. І у дужках курок, так? Відповідь пишемо. Три курки залишилося. Ви можете скласти іншу задачу, але обов'язково зробіть цю задачу в робочому зошиті. І так, зараз я поверну нашу демонстрацію. І так, задача на знаходження остачі. Тобто те, що залишилося, може невідомо бути. А може, давайте так. Коли з полиці взяли п'ятдесят тарілок, на ній залишилося ще двадцять. А тут, бачите, було невідомо. Узяли, залишилося двадцять. Давайте ще знайдемо ще одну задачу на знаходження остачі. Для того, щоб ви зрозуміли, що таке задача на знаходження остачі.
Я ще раз наголошую, що в цьому зошиті є все. От подивіться. Торт розрізали, ну, наприклад, на два шматочки. За обідом з'їли шість шматочків. Скільки шматочків залишилося? Задача на знаходження остачі. Було, з'їла, залишилося. Було, з'їли, залишилося. Але або було, продали, залишилося. Було, е, в'їх, уїхали, залишилося. Це задача на знаходження остачі. І так, повертаємося до нашого зошиту, до завдання кнопочки. Так, добре, з задачею ми розібралися, так? Далі, давайте е, з вами пригадаємо, як розв'язувати задачі на знаходження третього доданку. Ви пам'ятаєте, е, у нас була задача така е, з кульками. Червоні кульки, ну, наприклад, там шість, шість кульок. Сині кульки, п'ять кульок. І білі кульки. Невідомо. А всього було кульок, ну, наприклад, двадцять три. двадцять три кульки. І так, перший спосіб ми можемо зробити так. шість, е, перша дія шість додати п'ять дорівнює одинадцять, в дужках кульки, так? І ми пояснюємо, що це. Це червоні та сині разом. Так, далі. Друга дія. Друга дія двадцять три. Від того, що є, ми віднімаємо те, що нам відомо, одинадцять. Дорівнює дванадцять. І так, дванадцять кульок білих, так? А можна другий спосіб.
По черзі віднімати. І так, перша дія. двадцять три відняти шість, так, дорівнює сімнадцять кульок. Знову ж таки, в дужках обов'язково. І пояснюємо, що це. А це вже сині та білі разом. Так. І друга дія. Від того, що залишилося від сімнадцяти, віднімаємо сині кульки. п'ять дорівнює дванадцять кульок, але вже білих, так? І так, ось ми пригадали, на, як розв'язуються задачі на знаходження третього додатка. А тепер у нас ще одна задача. На е, розв'яжи задачу в робочому зошиті за арифметичними діями з поясненням двома способами. І так, учні посадили сорок вісім дерев. Всього, всього посаджено сорок вісім дерев. шістнадцять яблунь, двадцять три сливи і кілька груш. Які головні слова ви почули та побачили? Да, ді, так, дійсно, це в нас яблуні, сливи та груші. От ми і пишемо в короткій умові, що це яблуні, шістнадцять дерев, так? Сливи двадцять три дерева і груші. Але груш невідомо, так? Скільки дерев посадили учні. Але що відомо? Але відомо, скільки всього було. А було всього сорок вісім груш. То перший спосіб як ми можемо зробити? Перша дія у нас буде шістнадцять додати двадцять три дорівнює тридцять дев'ять. В дужках дерева, так? І пояснюємо, що це яблуні та сливи разом. Так? Друга дія. Всього в нас дерев скільки? сорок вісім дерев, так? То ми так і пишемо, що сорок вісім від того, що є, віднімаємо те, що ми отримали, тридцять дев'ять. Це буде дев'ять, так? дев'ять дерев. Це перший спосіб. Другий спосіб, який ми робимо? Правильно, по черзі ми віднімаємо. І так, перша дія. сорок вісім відняти двадцять три дорівнює двадцять п'ять. Це що буде? Це ми знайшли, що це буде сливи та груші разом. Сливи та груші разом. Так. А друга дія? А друга дія буде двадцять п'ять від того, що залишилося, так, віднімаємо що? шістнадцять, так? І так, ми отримуємо з вами скільки? дев'ять. дев'ять дерев. От і другий спосіб. Так ми з вами розв'язали цю задачу. Будь ласочка, записуйте у зошит гарненько, натискайте паузу. Прошу вас рахувати клітинки, як ми це робили у класі. Пишіть, будь ласка, каліграфічно, кожну цифру в окремій клітинці, буковки, щоб були охайно записані. Так, а тепер прошу переглянути презентацію. Увага на екран.
Якщо побудувати два промені, які мають спільний початок, отримаємо геометричну фігуру – кут. Промені – сторони цього кута, а спільний початок – його вершина. Зазвичай між сторонами кута проводять дугу і записують біля неї градусну міру кута. Існують чотири види кутів – гострі, прямі, тупі та розгорнуті.
Будь-який гострий кут має градусну міру меншу від дев'яноста градусів. Ми можемо отримати гострий кут, відрізавши невеликий шматок піци або застругавши олівці для малювання. Будь-який тупий кут має градусну міру більшу від дев'яноста градусів, але меншу за сто вісімдесят градусів. Нас оточує багато предметів, які мають тупі кути. Поглянь на вітрила парусника, дах будинку. Будь-який прямий кут має градусну міру рівно дев'яносто градусів. Прямий кут позначають не дугою, а квадратиком. Поглянь, квадрат і прямокутник мають по чотири прямих кути. У навколишньому середовищі прямі кути ми можемо побачити на вікнах будинків, на цеглі, з якої зведені будинки. Розгорнутий кут має величину сто вісімдесят градусів. Сторони розгорнутого кута утворюють пряму.
Так, а тепер повертаємося до зошита. І так, допоможи хвалькою позначити кут і, не виконуючи вимірювання, визначити його від. Перевір себе, вимірявши кут за допомогою транспортира, і запиши результат вимірювання. І так, давайте ми дамо назву кутам. Наприклад, вершина хай буде О, А, С. А тут К, К, Б, А. Да? Так, далі. Зараз ми. О. І так, J, F, P. Так, R, V, T. І так, давайте запишемо назву кутів. Цей кут у нас буде A, O, C.
Вершина завжди буде посередині. Це в нас кут прямий. Він дев'яносто градусів. Позначаємо ми його, його квадратиком. Вид кута прямий. Пишемо прямий. Ой, зараз. Так, далі. Вид кута гострий, назва F J P. Так, вид кута гострий. Тут зараз ми назву напишемо K, B, A. Так, тут у нас R, V, T. Так, є. А тепер гострий, так? Гострий, гострий. А це тупий. І так, гострі та тупі кути ми позначаємо дугою, так? А тепер вам необхідно м, виконати вимірювання. Скільки градусів цей гострий і цей гострий, і цей тупий. Зробіть, будь ласка, вимірювання. І так, нагадую, що транспортир, середину транспортира ставимо на, на посередині. От, наприклад, ось така лінія транспортира. Це у нас полукруг, і ми ставимо на середину. Так, тепер давайте виконаємо ще одне завдання. Запиши в таблицю назви всіх кутів на рисунку. І так, гострий, ну, наприклад, Так, зараз ми. Гострий, наприклад, P, К, нет, P, О, К. Так, прямий кут. Прямий кут P О Б. Або А О М. Давайте А О М. Так, тупий. Ой, зараз ми. Так, так, так. Нас питають прямий К, К, О, М. Це прямий. К, О, Б прямий. А, П, О, или А, А, О, М тупий. А от А, О, Б буде розгорнутий. От ми і виконали завдання. І так, далі у нас завдання, сторінка чемпіонів, ми вирішуємо а, задачі. Будь ласка, коли ви зробите задачі, можете поставити секундомір та засекти, через який час ви виконаєте всі ці, ці три задачі. Коротка мова вже записана, вам написати тільки приклади. Але хочу зауважити, тут два способи. Ми малюємо двома, розв'язуємо двома способами. І, будь ласка, не забувайте про домашнє завдання. Його потрібно виконувати для того, щоб е, е, закріпити матеріал, який ми з вами вивчили. Далі. Є домашнє завдання, підготовка до діагностичної роботи. Потрібно це зробити в учнівському зошиті, тобто в маленькому зошиті в клітинку, так? Так. Запиши число у вигляді суми розрядних доданків. Як це зробимо? Дві сотні додаємо чотири десятки. двісті додаємо сорок, так? Це зрозуміло.
Порівняти величини за допомогою знака більше, менше дорівнює. Година скільки хвилин? І сімдесят п'ять хвилин. Так? Це теж зрозуміло. Далі, склади, запиши числовий вираз. Числовий вираз ми з вами казали, це приклади. Добуток чисел. Це ми помножуємо два на п'ять та два на сім. А частка – це ділимо десять ділимо на два, чотирнадцять ділимо на два. Далі приклад. Приклад потрібно вставити замість А, е, зробити його не алгебраїчним, а арифметичним. Тобто вставити замість А тридцять п'ять. Е, яка дія в першу чергу виконується? В дужках, а потім по черзі, так? Отак, будь ласка, собі і розставте. Далі йде задача. Коли будете виконувати домашнє завдання от для підготовки до діагностичної роботи, обов'язково ставте номер завдання. Ще раз наголошую, ви можете виконувати е, нумерацію завдання, можете порушувати. Це не є помилкою. Ви будете робити те, що вам легше, і залишити час на те, що для вас є складністю. Але я думаю, що ніякої складності ні в одному, в одному завданні не буде. І так, задача. У трьох класів сімдесят учнів, тобто всього сімдесят учнів. двадцять шість у другому А класі, двадцять чотири у другому Б класі, а решта ж учні другий В клас. Скільки учнів у другому В класі? Ми це робили, так? Вимірі, виконай завдання. Вимірі кут, запиши результат вимірювання та вид кута. Ну, це тож, також легко. З цим ви упораєтесь. Так, далі завдання на усний рахунок. На усний рахунок це добре, але ось тут на сходах записуйте результат вашого е, розв'язання прикладу. Добре? Так. І тренувальні вправи. Тренувальні вправи для того і є, щоб ми потренувалися. Для чого тут багато так місця? Для того, щоб ви записали приклад у стовпчик і розв'язували приклад у стовпчик, а потім записували результат, який ви отримали. І так, бажаю вам успіхів. На все добре!